Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Найдорожчі в Христі, брати і сестри, дорогі ті тут присутні, бачу, діти, дорога молоде. Ви чули сьогодні читання апостола. Надіюся, що Господь визволить нас за вашими молитвами. Наступне чуємо у Євангелії від Івана. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Чуємо слова надії, яка привела нас сьогодні молитися за наших покійних. І апостол Павло, апостол надії, в першому листі до Солунян каже: браття, не хочемо, щоб ви не знали щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Яка є наша надія? Що привело нас сьогодні так чисельно до Божого храму, до Господа? Що прийшов у цей світ не праведних, а грішників кликати до покаяння, як ми читали, чули сьогодні у Євангелії. Привела нас надія на спасіння, на щастя, на радість у Христі, де каже апостол Павло, Ісус Христос є наша надія. Я хліб життя, хто буде їсти моє тіло, буде пити мою кров, буде мати життя вічне, і я воскрешу його останній день. О, тверда ця мова! Багато з апостолів, що було на початку 70, сказали на ті слова Ісусові. А Ісус поглянув на них і каже: і ви хочете від мене відійти? Тоді Петро поклав надію на Ісуса і каже: Учителю, а куди нам іти? У тебе є слово життя. Люди є дуже розумні, мають свою філософію, мають своє поняття щастя. А коли ти на похороні і бачиш, як рідні плачуть і страждають, тоді питання, до кого йти?
За життя йшли туди, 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 туди. А тепер уся правда перед нами. Ти є безсилий, тут ані гроші не поможуть, ані влада, ані слава. Куди нам іти? Які ви щасливі, що ви маєте віру, що ви маєте надію і що ви чуєте Боже Слово, що ви любите. Без цієї надії, що Христос для мертвих і для живих є той самий, неможливо далі йти. Коли помер в мене рідний брат, трагічно, він мав 13 років, я був молодшим, старшим був. І я дуже сумував за ним. І в одну мить оці слова Христові: якщо ти любиш, а Бог любов, цей світ зруйнований, прийшла любов, оці слова з Євангелія відкрили мені правду життя. Він перейшов туди, де я ще в дорозі. Але що тримало мене, це любов до Бога, що проявлялася в молитві, пам'яті, заступничій молитві за нього. І коли я пішов до монастиря, це минуло 3 роки, написав заяву, тільки написав заяву вступ до монастиря, мені він приснився. Цікаво. І я питаюся, де ти так довго був, що я тебе не бачив? А він каже, краще тобі не бути там, де я був. Це прямі слова, які я собі запам'ятав. І тоді велике світло в тому сні бачив, і він йде до цього світла. Є ще чистилище, дорогі браті і сестри. Ніхто з нас, напевно, не перейде. Хто з нас безгрішний? Тому тут на землі треба максимально прикласти зусиль, бо Бог є правда. І нічого нечестивого не увійде в Царство Боже. А вже тут і тепер то Царство Боже треба розбудовувати в наших серцях. І ось ми це робимо, коли ми сповідаємося, причащаємося. І найцінніше, що ми можемо подарувати нашим покійним, це святе причастя за них. Колись ми помремо. Може, багато хто прийде, послухає, помолиться, а може прийде тому, що родина прийшла, а то якось не пасує культурно, пам'ять. А скажіть, будь ласка, як ми колись там будемо в чистилищі, і ми будемо бачити, а хтось, хто прийшов, до кінця нас не любить. Бо він може сьогодні причаститися, може в наміренні прикласти жертву, може посповідатися, може подарувати свою молитву, якщо дійсно любить.
Це для нас буде цінно. Одна особа мені розповіла, як вона попала в клінічну смерть, як вона бачила свій похорон і людей на похороні. Мої дорогі, вона мені такі речі розповіла, що я сам здивувався. Це дружина одного священика. І вона каже: отче, я бачила свій похорон, я бачила, як я відходила з цього світу, я бачила, як люди були на похороні, я бачила всі їхні думки. Там кілька людей молилися за мене. Решта квіти принесли, решту думали по-різному. А я так потребувала молитви. Яка є надія? Яка є наша віра? Бо той, хто вірить, він бачить життя тут і там, в Христі, і прикладає діла служіння. Конкретні молитва, піст і милостиня. А найцінніша служба Божа, жертва – це те, що ми можемо сьогодні подарувати нашим покіям. <clears throat> Ніколи не втрачайте надію, молячись за померлих. Навіть якщо людина жила грішно. У житті святого Віанея сказано, я ще прочитав таку історію. Він приймає дружину, яка довгі роки молилася за свого чоловіка, щоб він посповідався і прийняв причастя. І він помирає наглою смертю. І вона приходить, надія, покладена на Ісуса Христа, не сповнилась. А апостол Павло каже, надія, покладена на Ісуса Христа, нас не засоромить. Як тоді? І він послухав, помолився, каже, дайте мені часу, я запитаю Бога. Молиться і приходить і каже, ваш чоловік є спасенний, але ще треба багато за нього молитися. Оця жертвенна дружина, жінка, вона є по-справжньому його любила. Вона думала про життя вічне для нього. Оце є любов. Про померлих нічого, крім добра. Ми читаємо, слухаємо в сентенціях римських. Бо ми не знаємо, яка була остання хвилина, коли Бог прийшов до цієї людини. А може, він, побачивши милосердя Христа, його пробитий бік, де Ісус став перед ним, перед тою своєю дитиною, яку Він сотворив, яка, може, так жила собі, як жила. А Ісус прийшов, щоб в цей світ і сотворив людину, щоб вона була з ним у вічності, в небі, де має смутку, ні болю. Можливо, ця людина, побачивши таку правду, як той розбійник на хресті, каже: Боже, помилуй мене, коли прийдеш у своє царство. Кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю.
Тому ви і тут ту надію на спасіння своїх рідних і близьких не втрачаєте. Тому вас так сьогодні є багато. Не втрачайте. Моліться за наших покійних. Якою мірою ти будеш міряти, каже Господь, такою тобі відміряють. Якщо ви сьогодні молитеся за своїх покійних, а вони за вас моляться, щоб ми тут на дорозі, що маємо стільки перешкод, спокуси, трудності, упадки, немочі, як ті ягнята загублені, ось тут Христос в сповідальниці, через священника свого каже: прощаються тобі, розрішаються тобі твої гріхи. Ягнята загублене, Ісус тебе сьогодні знайшов, любить тебе, Він прийшов до тебе. Як важливо є відчути ту любов, щоб та надія не згасла. Як ви молитесь за покійних, колись ми помремо, за нас будуть молитися. Якою мірою міряємо, такою нам відміряють. Христос наша надія, що нас не засоромить. Довірте Богові наших померлих. Амінь. Слава Ісусу Христу!